Всім доброго дня! Дякуємо, що завітали на наш YouTube канал. Сьогодні вербова неділя. Хочемо всіх привітати з святом. Всім міцного здоров'я вам і вашим рідним. Приїхали сьогодні в село. Трішки йдемо зараз погодуємо птицю, погодуємо собачок, поприбирали в альтаночці, розпалили вогник, зараз я вам покажу. Хочу коротенько вам показати, зробити огляд альтанки. Все, що ви бачите, зроблено власноруч мною. Все це я зробив сам. Ось така альтаночка, мисливська така тематика. Перший мій трофей, кабанчик. І перший багато різних трофеїв. Ось так. Гарно собі спостерігати, коли горить, горить вогонь. Будемо також, якщо буде вистачати часу, обов'язково будемо вам показувати дуже багато різних є страв, мисливських, дуже смачних, які готуються на вогні. Ще розповім, <clears throat> коли робили цю альтанку, запросили були майстрів і за оцей кутик, що ви бачите, хотіли, щоб це зробили майстри, і нам сказали, це десь було, знаєте, скільки вже років, це буде з 2000, 2019 рік, 19 або 18. То нам сказали 2,5 тисячі євро за цю роботу. І я вперся і це зробив сам. Все це зробив, клав каменем і досить гарно вийшло. Дуже гарно така мені взагалі тут просто тут кайфово сидіти, відпочивати, дивитися на вогник. Дуже-дуже гарно. Рекомендую всім, хто має можливість. В принципі, нічого такого складного немає. Будуєте з блоків собі, яку хочете по величині альтанку, обкладаєте каменем. Камін дуже просто мурувати, взагалі нема що, пряма тяга, без нічого. Дуже все простенько. Можна сказати, мангал просто обмурований. Ось так. І оббиваєте все вагоночкою або вже хто як собі бажає. Ось так. Яка мета створення нового каналу? В тому, що <clears throat> будемо трошечки ми Вже трошечки будемо більше робити різні акценти на різних каналах, щоб вам було більш доступніше, тому що багато відео, багато обсягу різного відео закидається і люди не встигають все переглянути. Так що будете бачити вже на цьому каналі дещо і на каналі Любиме Село. Також на Ютубі. Хто вже знає, хто вже бачив, хто підписаний, також підписуйтеся на цей канал. Буде також дуже багато різних рубрик. Будемо все вам показувати і розповідати. Ще я вам покажу. Так, сьогодні у мене в гостях в селі. Бачите, також такий вольєр, хто ще не бачив. Знизу зроблено для собачки. Також це все робив сам. Знизу вольєр для собаки. Будка, бачите, мурована, утеплена всередині. Зверху голуб'ятня. Зверху голуб. Тут якраз і більше перепаровую пари. Сюди закидаю. З тої сторони там отримуємо зерно для птиці. Так що зайдемо, вам покажу з тої сторони. Ось така голуб'ятня тут, бачите. Тут пара бакінів вже ця спарувалася, в принципі, і пара сформувалася спортивних голубів. Сформувалася також пара. Гарні ці бакіни досить, дуже класні такі, бачите. Гарна породна птиця. Будемо забирати їх там до мене на ділянку. Будемо їх забирати. Добре, чимико, добре тим так пари, бачите, створюються, коли ви птицю закриваєте в інших голуб'ятниках, різних кліточках, сформовується пара, вони закріплюються і зараз так, щоб вони тут яєчка не нанесли, ми їх заберемо в нашу основну голуб'ятню. Який голуб юрний гудить, капець. Молодець. Так, інформації дуже багато. Так вам і не показував у себе на каналі. Тому дивіться, копали криницю. Копали криницю, опустили 22 рури. Обійшлося все разом з рурами 45 тисяч гривень. Дуже проблема в тому, що не було води взагалі. Декілька днів взагалі води не було, ну слабенько і дуже погана вода. Не знаємо, як воно буде, поки що, бачите, так накрили. Земля ще стоїть на купі. Такий самий глей. Треба буде це все розвозити. Тут город, не хочеться це все, як так кажуть, закидати глиною. І будемо десь шукати місце, напевно, що там в садку. Будемо в садку це все вивозити. Що ж цікавого в селі? В селі, в принципі, все цікаве. В селі все цікаве. Все зараз порозпускається, буде гарно. Дерева так ми цього року і не обрізали. Тут у нас курочки. Бачу, бачите. Ось такі курочки у нас тут в селі живуть.
Породного нічого такого нема. Тут ми отримували кролики. Також ми тут підробимо. Тут трохи у нас вже знов все. Вибачайте за безпорядок, тому що в селі так є, весна. Треба буде гарно провеснувати, все поприбирати, тоді буде чистесенько. Тут будемо тримати також ми кроликів. Кроликів будемо тримати, гарно це приберемо. Тут досить їм, в принципі, добре. Горіх розпускається, так немає комаря під горіхом. І тут будемо також тримати ми кролі. Ось так приберемо, все добре. Тут мусить бути якась заначка така, якісь дрова, все решту. В сад. Наш сад. Димок! Димочок. Димок, іди сюди. Це наш славнозвісний кобельок Димок. Хто його бачив, хто його знає, хто ще не знає. Дуже гарний кобель. З ним досить відполювали, вже йому 8 років. Він нам гарно відслужив. Ще полює, не так би сказав, у нього йому кабан ламав передню ногу. Йому зламав і він. Його вистачає на 2 годинки, все, він починає храмати, але якщо є дичина, він так ще працює, як ще любому молодому втре носом. Такий стабільний кобель, робочий європеєць, рел, лайк. Щось там їсть. До речі, бачите, що закидають всі? Масово закидають, що страшенні кліщі. Реально дуже багато кліща. Такий у нас гарний тут сад. Я тут з роду віку ніколи не бачу кліщів. І також вони тут є. І також є, я тут завжди старався підкошувати, все обкошувати і все рівно є кліщі. Навіть колись дитина, що малому вже зараз буде четвертий рік, дитинка бавилася, фактично ніколи нічого. А тепер тут заходиш в це і зразу в тебе на взутті можеш зловити кліща. Дуже опасно, якась аномалія кліща взагалі, тому що кліща дуже багато, бачу, взагалі соцмережі гудять. Я думаю, що має санстанція, якась влада має задуматися, що потрібно якісь проводити міри, щось окроплювати чимось, тому що це жах, це параліч для людини, смерть для собаки. У подальшому також є такі випадки, у мене у батька кусив кліщ, і дуже, дуже погано у нього стало зі здоров'ям після того випадку. Це дуже небезпечно. Остерігайтеся, пшикайтеся, обдивляйтеся. Коли виїжджаєте з природи додому, обов'язково. Тут що у нас? Тут у нас є вольєр. Колись отримали собачку тут. І наша стара голуб'ятня. З цієї голуб'ятні все починалося, з батьком ми її робили. Старенька, воно вже все підогнило було, все стирсоплити зсередини, все підогнило, по миші порозрізали. Будемо, можливо, її відновимо. Відновимо, будемо тримати якусь тут птицю, я думаю, спортивну. Думав забрати на ділянку звідси цю голуб'ятню, але не хочу це перевозити, буде вона тут стояти. Тут птиці буде комфортно. Навколо дерева, так яструб не буде її бити. Я думаю, що тут птиці буде комфортно, хай буде тут. Відновимо її, зробимо гарно, попрацюємо над нею, і я думаю, що ми Що ми все це відновимо. Дивіться, які гарні краєвиди у мене в селі. Любиме село. З того каналу і почався попередній «Любиме село». З любимого села тут виріс. Ось таке село, бачите, гарно видно горів. Краєвид, річка. Від міста 15 кілометрів, від Івано-Франківська. Просто казка, чесно. Казка. Дуже я задоволений, що ми маємо таке прекрасне село. Дуже гарне, черешенька розцвіте. Ця черешенька така малесенька була. Пам'ятаю, дивіться, яка черешня виросла. Шпаківню колись з батьком ми клали. Ще батько ліз їх сам вчіпав. Тепер вже має здоров'я то робити. Молодець, іди сюди, ти на місце. Іди сюди. Так, моя собака слухати. Побігав трішки, відпочив. Від кліща ми його обробили. Ну, покажись, є кліщ на тобі чи ні? Дивіться, зразу сходу бачу кліща. Бачите? Чекай, чекай, не бійся. Дивіться, зразу сходу бачу кліща, бачите? Ось. От про що говориться. Не фокусує, він дуже маленький. Про те, що говорив, кліща дуже багато. Бачите, собаку випустив на 2 хвилинки. На собаці побачив вже одного кліща. Невідомо, чи там ще нема кліща на ньому. Іди сюди, Димок, на. Іди сюди. Димок, іди сюди, на, на. Все рівно сімпаріку даємо, але перевіряти завжди потрібно. Глядачі, коротенький огляд, коротеньке ознайомлення. Підписуйтеся. У нас два канали, буде ось цей. Назву ми ще конкретно не придумали. Ще все в процесі, все ми все придумаємо. Обов'язково підписуйтеся, буде цікаво. До побачення.